Це я, коли мені було 18 років у зоопарку Амстердам, у дитинстві та підлітковому віці жодна подія не наповнювала мене таким хвилюванням і радістю, як відвідування зоопарку. але як я дізнався пізніше, зоопарки насправді не є хорошим місцем для тварин. Дозвольте поясню, чому. Термін психоз означає психологічний стан, при якому тварини, які утримуються в неволі, починають демонструвати дуже повторювану поведінку, наприклад, крокування, обертання шиєю, повороти головою, хитання, погойдування вперед-назад, надмірне споглядання в одну точку, самокалічення, а також блювота і гра з екскрементами. Проблема полягає в тому, що тварини фізично та поведінково еволюціонували протягом тисячоліть, щоб пристосуватися до свого природнього середовища. Однак життя в неволі не схоже на життя в дикій природі. Там тварини не мають ні свободи, ні автономії, ні свободи волі. їхнє середовище є нав'язаним їм. Соціальні взаємодії та обставини також нав'язані їм. Вони повинні постійно перебувати в присутності людей, які можуть бути гучними, стукати об їхні вольєри, вказувати на них пальцями, або як у випадку з тигром у лондонському зоопарку, п'яний відвідувач облив його пивом. У них немає можливості втекти. Вони буквально знаходяться в цих вольєрах як у пастці, усе своє життя. А якщо вони втікають, їх часто вбивають. Як це було у випадку з двома шимпанзе, яких застрелили в голландському зоопарку в листопаді. Психологічний вплив зоопарків визнають навіть самі зоопарки, оскільки там добре задокументовано використання антидепресантів і антипсихотичних препаратів. опитування кожного зоопарку в США та Канаді, де містилися горили, показало, що половина з них дають горилам фармацевтичні препарати, такі як Xanax, Valium і прозак. Ті самі ліки давали іншим видам, включаючи ведмедів, шампанзе, зебр, антилоп, гну та оранготанге а також пінгвінів у Великобританії. у випадку з самкою горили на ім'я Яхарі, яка постійно опиралася спарюванню з, з самцем, до якого її помістив зоопарк. Її накачували прозаком, щоб вона не могла відбитися від самця. Важко повністю осягнути справжній масштаб проблеми, оскільки Лорел Брейдман, автор книги під назвою Божевілля тварин каже. Що в кожному зоопарку, де він спілкувався з кимось, до тварин застосовували психофармацевтичні препарати. Очевидно, що тут щось не так. Згадаємо собак. Ми вважаємо людей, які тримають собак під замком або не виводять їх на прогулянку жорстокими. Проте ми закриваємо диких тварин і тримаємо їх у тюрмі все життя, але не вважаємо це жорстоким. Яскравим прикладом є слони. У дикій природі вони проходять до 50 миль на день, проте в зоопарках цих соціальних і когнітивно складних тварин закривають у замкнутих приміщеннях, де вони можуть страждати від артриту та болю в суглобах, дослідження африканських слонів показало, що середня тривалість їхнього життя у європейських зоопарках становить менше 17 років, що менше половини середньої тривалості життя африканських слонів, які були вбиті браконьєрами в дикій природі. А коли дослідження розглядало африканських слонів, які не постраждали від бреконьєрства. Середня тривалість їхнього життя в дикій природі склала 56 років або втричі довше ніж у європейських зоопарках. Іншими словами, наше задоволення від зоопарків відбувається коштом свободи та добробуту тварин, які в них утримуються. Зоопарки називають себе важливими для збереження зникаючих видів. Але чи так це насправді? були деякі випадки реінтродукції диких видів з використанням тварин зоопарку, як це було за ревійським орексом. Однак ці приклади поодинокі і не виправдовують утримання всіх інших видів тварин у зоопарках. Зрештою, утримання в неволі слонів, левів, дельфінів і ведмедів не вплинуло на успіх реінтродукції аравійського орікса. І якщо ми просто врахуємо, що більшість успішних програм реінтродукції здійснюються державними установами, а не зоопарками, тоді стає зрозуміло, що для успішної реінтродукції потрібні лише цілеспрямовані програми розведення для критично зникаючих видів, які потребують збереження. А не існування зоопарків і далі буде лише гірше у 2014 році. Світ з жахом спостерігав, як абсолютно здорового жирафа на ім'я Маріус застрелили в. Копенгагенському зоопарку. Ми всі хочемо навчити наших дітей циклу життя та смерті у тваринному світі, але копенгагенський зоопарк зайшов занадто далеко в цьому бажанні, вбивши абсолютно здорового дворічного жирафа на ім'я Маріус. Розчленувавши його на очах у школярів, а потім згодувавши левом. Цей жираф вийшов сюди о чверть на десяту. Його випустили у двір. Потім підійшов працівник із житнім хлібом. Він дуже любить житній хліб. Працівник сказав: Маріус, трохи житнього хліба. Я стояв позаду з гвинтівкою, і коли він висунув голову вперед, щоби з'їсти хліб, то я вистрілив йому в мозок, і це відбулось не тому, що він становив загрозу для життя людей його розстріляли, бо вважали зайвим. Іншими словами, жирафів у зоопарку було більше ніж зоопарк хотів. Через кілька тижнів той самий зоопарк убив чотирьох левів, у тому числі двох дитинчат. Тому що треба було звільнити місце для нового самця лева, якого хотіли використовувати для розмноження. І ця практика вбивства здорових тварин характерна не тільки для копенгагенського зоопарку. За оцінками щороку люди вбивають від трьох до п'яти тисяч тварин у європейських зоопарках, які є членами Європейської асоціації зоопарків і акваріумів. Яка керує європейською програмою захисту видів, що зникають. Яаза представляє лише 8% усіх зоопарків у Європі. Тож можна лише уявити, скільки тварин вбивають в інших 92% зоопарків. і вбивають не тільки здорових жирафів і левів. Леопарди, ведмеді, тигри, бегемоти, рисі, слони та багато інших видів були вбиті навіть якщо вони були здоровими. Але навіщо зоопарки це роблять, якщо вони мають намір допомогти у збереженні видів, що знаходяться під загрозою зникнення? Ця проблема в основному виникає через програми розведення в неволі, які проводяться в зоопарках. Отже, якщо тварина стає надто старою, щоб використовувати її для розведення, немає бажаних генів або займає місце тварини, яка була б більш прибутковою для зоопарку? Її вважають непотрібною. У зоопарках не тільки вбивають здорових тварин, а ще й забирають інших здорових тварин з дикої природи. У 2016 році 18 африканських слонів були виловлені з дикої природи та доставлені до зоопарків США. Ден Еш, який у той час був директором служби риби та дикої природи Сполучених Штатів. Яка є організацією, яка схвалила вилов слонів, тепер є президентом і генеральним директором Асоціації зоопарків та акваріумів. Організація, серед членів якої є ті, хто отримував слонів виловлених у дикій природі, і зазначає на своєму сайті, що відвідувачі можуть довіряти їхнім акредитованим зоопаркам і акваріумам ЕАЗА, наполегливо працює над захистом дикої природи та дикого середовища існування для майбутніх поколінь. Але як саме відловлюючи тварини з дикої природи та замикаючи їх у зоопарках, де вони мають меншу тривалість життя, за іронією долі, причина, чому слонів продовжують відловлювати в дикій природі, полягає в тому, що розведення слонів у неволі надзвичайно складне через низький рівень народжуваності. і навіть якщо пологи проходять успішно, існують проблеми з високим рівнем відторгнення мертвонароджених дитинчат та вбивства дітей, тривожна та дуже незвичайна поведінка для слонів. насправді Популяція слонів у неволі фактично скорочується. Підраховано, що на кожне нове народження в неволі помирають два слони, і що рівень дитячої смертності слонів у зоопарках майже втричі перевищує цей показник у дикій природі. Іншими словами, замість того, щоб дикі слони покладалися на слонів у неволі для підтримки чисельності своєї популяції, слони в неволі покладаються на диких слонів для підтримки своєї популяції. Міжнародна спілка охорони природи, яка є організацією, яка стежить за станом збереження тварин більш комплексно ніж будь-яка інша держава, зробили заяву, що вони не схвалюють вилучення африканських слонів з дикої природи для використання в неволі. Крім усього цього було б неможливо забрати багато видів тварин із зоопарків і помістити їх у дику природу, оскільки вони не були б пристосовані до виживання там. Крім того, через десятиліття інбридінгу. Тварини можуть мати неправильні генетичні профілі та бути хворими. Це означає, що змішування цих тварин з неволі з дикими тваринами одного виду може послабити генетику диких популяцій. У випадку лондонського зоопарку дослідження показало, що двоє з трьох лежачих дитинчат, народжених там, гинуть через кількість імбридингу, який мав місце. Як зазначив один з авторів дослідження, бувають ситуації, коли зводили дідусів з онучками. Це показує, що концепт. Ця того, що зоопарки є інструментами збереження, є абсолютно хибною. Це дослідження розбиває цю ідею. Крім того, за оцінками, від 70 до 75% видів, які утримуються в європейських зоопарках, не знаходяться під загрозою зникнення в дикій природі. І лише 5% савців, які утримуються в зоопарках, вважаються такими, що знаходяться під загрозою зникнення, багато з яких все одно не можуть бути введені в дику природу через щойно зазначені причини. Отже, які природоохоронні переваги має утримання тварин, яких не можна вивести в дику природу, і переважній більшості з яких не загрожує зникнення. Зоопарки стверджують, що вони жертвують гроші на збереження. Однак Асоціація зоопарків і акваріумів стверджує, що вони мають 200 мільйонів відвідувачів на рік в своїх акредитованих зоопарках і жертвують 160 мільйонів доларів на рік на збереження дикої природи. Це означає, що лише 80 центів з кожного відвідувача йде на збереження дикої природи. Британська та ірландська асоціації зоопарків і акваріумів стверджують. Що щороку вони приймають 35 мільйонів відвідувачів, причому 24 мільйони фунтів стерлінгів щорічно витрачаються на збереження. Це означає, що на збереження витрачається менше 70 пенсів на відвідувача. І це не враховуючи гроші, витрачені в зоопарку на їжу, напої та товари із зоомагазинів. Іншими словами, пожертвування одного долара або одного фунта стерлінгів природоохоронній організації внесе більше коштів у збереження дикої природи ніж відвідування зоопарку. І це не передбачає піддавання диких тварин життю в неволі та всіх проблем, з якими це пов'язано. Коли лондонський зоопарк витратив 5,3 мільйона фунтів стерлінгів на новий вольєр для горил, головний консультант партнерства ООН із виживання великих мавп сказав 5 мільйонів фунтів стерлінгів на три горили, коли в національних парках таку ж кількість вбивають щодня через брак наземних роверів, навчених людей і патрулів для боротьби з браконьєрством. Це, мабуть, дуже засмучує наглядача національного парку. І якщо ми поглянемо на цю думку далі, в перспективі Честерський зоопарк у Великобританії отримав дохід у 47,4 мільйона фунтів стерлінгів у 2019 році, що приблизно дорівнює річно. Ому бюджету кенійської служби дикої природи служба охорони дикої природи Кенії управляє двадцятьма сьома національними парками, тридцятьма двома національними заповідниками, чотирма національними заповідниками, чотирма морськими національними парками і шістьма морськими національними заповідниками. Тільки в одному з їхніх національних парків є 1600 слонів і понад 100 левів, а також понад 50 інших видів савців. Для довідки у зоопарку Честера є 6 слонів і 3 леви. Завдяки роботі служби охорони дикої природи Кенії з боротьби з браконьєрством з 2014 року кількість слонів носорогів, левів, жирафів, зебр та антилоп зросла в 12 разів. Таким чином дохід лише одного з Понад трьохсот ліцензованих зоопарків у Великій Британії може фінансувати річний бюджет служби дикої природи Кенії. На всіх чекаю чудовий день приходьте до Честерського зоопарку та подивіться зоопарки. Також стверджують, що вони служать для навчання громадськості та надихають людей дбати про збереження тварин, яких вони бачать у зоопарках. Але люди ніколи не бачили горбатого чи синього кита в неволі, і все ж відчувають не менше рішуче ставлення до їхнього захисту, ніж тварин, яких вони бачать у зоопарках. Що стосується природоохоронної освіти, документальні фільми про природу можуть виконати цю роботу не поневолюючи тварин. Пол Бойл, старший віце-президент з охорони природи та освіти в Асоціації зоопарків і акваріумів, сформулював це як найкраще, коли заявив. Люди залишають свої домівки, не маючи. На меті порятунку тварин в Африці це просто сімейна прогулянка зрештою зоопарки будуються не за урахуванням інтересів тварин. Незалежно від того, як вони це перекручують. Сенс зоопарків полягає в тому, щоб обмежити тварин задля розваги людей і прибутку. якщо ми справді хочемо допомогти тваринам, дбаючи про їхні інтереси, нам краще дивитися документальні фільми про природу, які підтримують заповідники та природоохоронні організації, а також відвідувати державні та національні парки.